Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Вітаємо! Роман Коляда та Олена Зелінченко працюють для вас у студії. У месенджерах знову масово розходяться емоційні прохання. Проголосуй за дитину. Це шанс на лікування. Передай далі своїм знайомим. За кілька кліків вам пропонують стати частиною благодійної історії. Але насправді це може бути пастка, що веде до втрати акаунту, особистих даних і подальшого поширення шахрайства уже від вашого імені.
Сьогодні ми крок за кроком розберемо, як працює схема фейкового, так званого благодійного конкурсу дитячих малюнків від підозрілих доменів і підміни назв конкурсів до крадених фотографій дітей і маніпулятивних елементів тиску на емоції. Ми розпитаємо, як дрібні деталі видають фішинговий сайт і чому саме такі історії найкраще чіпляють користувачів.
Отже, у рубриці «Фейк-контроль» розмова з експерткою. Фактчекерка Гвара Медіа Ольга Яковлєва пояснить, як насправді працюють ці шахрайські схеми, які червоні прапорці варто помічати у повідомленнях і що робити, аби не стати черговою ланкою для поширення фішингу.
Шахрайські повідомлення про благодійні конкурси будуються так, аби мати вигляд максимально людяний і викликати довіру вже з перших рядків. Як саме працює ця схема, які етапи проходить користувач від отримання повідомлення до втрати доступу до акаунту, про механіку цього виду фішингу розповідає Ольга Яковлева.
Людина отримує повідомлення, яке маскується під браузерне голосування за дитину в благодійному конкурсі малюнків. Виглядає це ніби як добра безневинна справа, такий собі заклик допомогти дитині, оскільки там ще в чому особливість, що закликають проголосувати за дитину, щоб дитина отримала грант на лікування чи на втілення якихось своїх там мрій, бажань тощо. Це такий емоційний гачок, яким намагаються зачепити тих людей, яким надсилають повідомлення. І ось таке повідомлення надсилається з конкретним іменем дитини і проханням перейти за посиланням, щоб за неї проголосувати. Після того, як ви переходите за цим посиланням, ви потрапляєте на сайт, він зовні імітує сайт конкурсу, лендінг якогось там благодійного конкурсу. Далі сайт може запросити вас авторизуватися або ввести персональні дані, там номер телефону, коди з ес ем ес, які ви на нього отримуєте, або ж, наприклад, пропонує через кю ар-код перехід. Після того, як користувач авторизується, зловмисники отримують доступ до його аккаунту і потім що вони можуть? Вони можуть використовувати цей аккаунт для подальшого розповсюдження фішингових повідомлень, можуть просити грошей у контактів жертви, відповідно до яких отримують доступ також, або ж отримують доступ до приватної інформації, до вашої фото, відео і так далі. Що вони там будуть з нею далі робити, то питання, але тим не менше, ну, я думаю, мало хто хоче, аби сторонні особи отримали доступ до ваших приватних мультимедіа файлів.
За такими емоційними історіями завжди стоїть прагматичний розрахунок і чітка ціль зловмисників. Що саме є головною метою шахраїв у подібних схемах і які червоні прапорці найчастіше сигналізують про небезпеку щодо переходу за посиланням? Головні ознаки фішингу пояснює експертка проєкту «Гвара Медіа».
Мета шахраїв – отримати доступ до особистих акаунтів та даних користувачів, а не допомогти якійсь дитині. Як зрозуміти, на що звертати увагу, щоб не потрапити в цю шахрайську схему? Перш за все, ми звертаємо увагу на посилання, яке міститься у повідомленні, за яким вам треба перейти. Насправді, у цих посилань доволі підозрілий домен. Він не пов'язаний з благодійною організацією, бо зазвичай, коли проводяться якісь офіційні там конкурси, вони містять в назві домену частково або назву цього конкурсу, або назву організації. В подібних посиланнях такого немає. Там є якийсь рандомний набір букв і так далі. На що ще треба звертати увагу? Невідповідності. На сайті є декілька назв цього конкурсу. Ну, типу, якщо ви проводите конкурс, то ви маєте одну його назву, але шахраї тут не сильно визначилися, і тому зверху одна назва конкурсу, далі інша, ну і це вже має викликати підозру у вас, власне, в якому конкурсі вас просять проголосувати. Далі ще на таких сайтах шахраї вставляють лічильник часу, зворотній відлік. У такий спосіб шахраї намагаються вплинути на користувача, щоб він швидше проголосував. Але якщо ви там протягом дня декілька разів зайдете на той сайт, ви побачите, що той лічильник, він не працює. І це також має вас насторожити. Ну і, власне, ці такі сигнали, вони і мають викликати у вас підозру, не квапитися.
Масове поширення таких повідомлень часто тримається на необережних діях самих користувачів і на ефекті ланцюгової реакції. Що варто робити, аби не потрапити на гачок шахраїв і не стати інструментом для подальшого поширення фейку серед своїх знайомих і друзів? Практичні поради дає фахівчиня з протидії дезінформації.
Стосовно порад, перше, про що я говорила, на що варто звертати увагу, да, на підозрілий домен, я раджу перевіряти ю ар ел сайту. Насправді є багато сервісів перевірки посилань, вони як універсальні, так і є там спеціальні, антифішингові. Майте їх у себе в запасі для того, щоб перевіряти посилання, які не викликають у вас довіри. Не треба вводити особисті дані чи коди з ес ем ес на сайтах, які ви не перевірили, яким ви не на сто відсотків довіряєте. Насправді легітимні голосування чи благодійні конкурси, вони можуть вимагати ну, просити якісь ваші дані для авторизації. І це логічна історія, бо вони мають переконатися, що від однієї особи йде один голос. Але перед тим, як залишати свої дані, ви маєте все одно на сто відсотків впевнитися, що цей конкурс, він офіційний, що він має організатора, що в нього є офіційний ресурс, не тільки ось це підозріле посилання. Ну і ще варто перевіряти інформацію незалежно. Тобто ви маєте інформацію з цього сайту, але, будь ласка, підіть і перевірте про цей конкурс, погугліть інформацію ще й окремо. Бо коли ми це зробили, то ніяких актуальних конкурсів з подібними назвами ми не знайшли. Знайшли з такою ж назвою конкурс, який проводився там у березні, але він проводився іншою організацією, і це взагалі було не про конкурс дитячого малюнку, а про онлайн-конкурс розмовного жанру. І отак, власне, і легко перевірити інформацію. Просто забиваєте в пошук назву конкурсу і дивитеся, що вам видає. Якщо це офіційна історія, то у конкурсу зазвичай, окрім сайту, є ще сторінки в соцмережах, якісь згадування в засобах масової інформації, або, знову ж таки, на сторінках якихось організацій в соцмережах і так далі. Тобто будь-що, що може довести, що цей конкурс таки насправді проводиться і в нього є якісь організатори.
Словом, як завжди, потрібно залишатися пильними і докладати трохи зусиль до того, аби не одразу споживати інформацію, не одразу реагувати на те, що вам пропонують. Це були коментарі і поради фактчекерки проєкту «Гвара Медіа» Ольги Яковлевої. Щоб не залишати пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, залишайтеся з нами щодня у будні, рубрика «Фейк-контроль» в нашому ефірі.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.